Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні комбінований огляд двох матчів українських команд в Єврокубках. Одна команда грає в Лізі Європи, інша команда грає в Лізі Конференції. Як ви бачите зараз на цій прев'юшці, яку ви зараз бачите, тут дві емоції, зовсім інші, зовсім різні емоції в цих обох футболістів і в обох командах. Да. Дніпро один виходить із групи офіційно вже, да, як мінімум з однієї шістнадцятої Ліги конференцій, а Динамо Київ всі шанси втратили на те, щоб вийти із групи Ліги Європи. Давайте все-таки розбиратись, чому так сталося в одній ситуації і в іншій. Розпочнемо з Динамо Київ. А перед початком, друзі, напишіть свої коментарі, ваші оцінки Динамо. По Дніпру один поки що рано, тому що там ще є шанс на перше місце. Давайте ваші оцінки Динамо прямо зараз і пару слів по Дніпру один. Ну і перед початком лайк вліпіть. Це дуже важливо, якомога більше, щоб було переглядів на нашому відео, потрібно більше лайків. Ну і також підписуйтесь, якщо ви у нас вперше. Тому поїхали по Динамо, зараз розберемося, що ж там сталося. Динамо Київ відіграли цей матч, в принципі, як завжди, друзі, як і всі п'ять матчів. Тобто десь не вистачало концентрації, багато помилок в центрі захисту. Сьогодні, до речі, в основі вийшов Ванат. Нарешті вийшов форвард, який забив. Нарешті вийшов футболіст на, в напад, який сам для себе може навіть створити момент, який може замкнути гарну передачу і так далі. Тобто цим футболістом сьогодні був Ванат. Грав також Вівчаренко, тому що у Дубінчака є пошкодження, і Шепелєв разом з Сидорчуком Буяльським. Тобто всі інші позиції, в принципі, без змін. Кабаєв зліва, який взагалі нічого там не за останні матчі нічого не створює, нічого не забиває, нічого не віддає. Тобто, ну, взагалі якийсь інертний футболіст. Ось, в будь-якому випадку, друзі, АЕК Ларнака, Динамо Київ. Ну, матч розпочинався, в принципі, з доволі рівної гри. Динамо більше навіть контролювало м'яч, потім АЕК вирівняв десь гру трішки, да, і розпочав якісь моменти вже створювати. І на двадцять шостій хвилині, далеко йти не будемо, да, перший м'яч стається при, знову при е, стандарті, при навісі до штрафної площі. Мало того, що Тимчик десь спереду бігав, втратив свою позицію, туди змістився Забарний, постарався закрити його позицію і не дати, щоб футболіст АЕК прострілив до штрафної. Він все-таки прострілив, навісив прямісінько на голову футболісту Альтману, футболісту АЕК Ларнаки. На що Сирота відповів тим, що був за метр від, від цього футболіста, який забив ворота київського «Динамо».
Тобто, я б хотів би комплексно говорити про проблеми «Динамо». Вони комплексні і в атаці, і в захисті. Тобто команда не вміє цілісно захищатися, не вміє страхувати ті зони, які потрібно, не вміє закривати суперника у своїй штрафній площі, не витримує лінію захисту, дуже великі розриви між центральними захисниками, дуже великий розрив між опорниками, між центральними півзахисниками і центральними захисниками, де залишається така вільна зона, де куди вривається суперник і просто розриває. І це АЕК Ларнака із Кіпру, розумієте? В мене просто підгоріло від тієї гри «Динамо», чесно кажучи, тому що я був в шоці. Я просто був в шоці, те, що ми бачили. Перший тайм ще куди не йшло. Ми пропустили один м'яч, окей. В принципі, хрен з ним, але ж, але ж в кінці то гри ми відігралися, розумієте? Ми... Ванат, Ванат, він, він мав ще один шанс, він забив з офсайду. Динамо розпочало взагалі-то непогано. Перший момент був у «Динамо» на початку зустрічі, коли був простріл до штрафної, по-моєму, і гол Ваната з офсайда. Потім забивав Ванат в кінці матчу. Чистий індивідуальний гол за рахунок Євгенія Буяльського, який в дотик віддав, ніякого офсайду не було на Ваната. І Ванат в ближній кут забив. Все-таки забив, зрівняв рахунок в роздягальні на сорок п'ятій хвилині. Здавалося б, що ще потрібно? Що ще потрібно для мотивації? Що ще потрібно для того, щоб далі в другий тайм виходити зарядженим перемагати, а не ось так от, ось так от, як Динамо грало. Ну це жахливо, реально. Я, я в шоці був від такої гри. Київського «Динамо». Статистика говорить про те, що за весь матч одинадцять вісім по ударах. Володіння за «Динамо» було, а це за рахунок кінцівки, там де «Динамо» виривало. Теплова карта загалом хренова, тому що «Динамо» знову ж таки більше часу знаходиться на своїй половині поля. Те, що ми ось тут награли трішки на половині поля суперника, це все останні п'ятнадцять хвилин, де «Динамо», в принципі, включили за рахунок замін. Нарешті, до цього перейдемо. Але в основному це перекатування м'яча в своїй опорній зоні. Ось чим займалась «Динамо» весь матч і всі п'ять матчів. Всі п'ять. І єдині моменти, єдині голи, які «Динамо» забила, за рахунок, забивали за рахунок комбінацій. І гол за рахунок комбінацій сьогодні «Динамо» забили один. Да, далі пішли, вже посипались голи в наші ворота. Далі вже знову стандарти, знову навіси, знову ляпи в захисті, другий гол. Знову боротьба з центральними захисниками. Рафа Лопес забиває з кутового. І далі момент на сімдесят другій хвилині, коли забиває Альтман, там повний треш, там, там комплексна помилка, там знову Сирота помиляється, він обрізав команду передачею своєю в спину Шепелєву, покинув свою зону, контратака АЕКа і не, не, не встигли переформатуватися, але Тимчик мав вибивати в тому моменті м'яч. Тимчик його не вибив. Тимчик промазав по м'ячу і як наслідок три один. Як наслідок суперник наказує за помилки. Просто, просто показує нам на помилки і забивав м'ячі. три один. Це повний позор був, але потім, друзі, Луческу зробив те, чого він не робив ніколи в цьому сезоні. Він випустив Періса, він до цього ще випустив Гармаша, потім він випустив Періса, і потім після голу Гармаша, після три два, коли Гармаш забив класний м'яч, прийняв із льоту, вдарив ворота, чи, по-моєму, це перший м'яч головою, по-моєму, забив, да?
Ну, тобто, неважливо, в будь-якому випадку після цього м'яча вийшов Діало і вийшов Бесєдін. Діало, ми перше побачили Діало. І Діало відразу пішов в боротьбу. І Діало відразу агресивно завів команду. І оці заміни вони завели якусь команду. Команда якось по-іншому почала грати, да, хреново, де десь пас погано, да, фоли. Діало взагалі міг червону отримати. Він з першого ж фолу отримав жовту, потім ще ще один фол був, міг і червону отримати, але арбітр пожалів. І далі Динамо завелося. Третій м'яч Гармаш забиває. Тобто Джокер виходить, забиває. І плюс оці заміни. Періс, він же з кутового навісив, коли Гармаш забивав другий м'яч. Третій м'яч там з льоту, дуже якісний момент. Прийняв, ударив без шансів там. Гармаш як вийшов, да? Але розумієте, ми цю гру демонструємо проти АЕК, проти АЕК, проти команди із Кіпру. І розумієте, оці заміни, які Луческу робить, він же, він же спеціально це все зробив. І він розуміє, що зараз на нього буде тонна хейту. І він розуміє, що йому знову будуть говорити про те, що ось дивіться, ми програвали три один, да, а ви нікого не випустили. Ви, де, для чого ти Періси, для чого ти Діало, для чого ви їх тримаєте, якщо ви їх не пускаєте? І Луческу такий думає, блін, все одно пройобуємо. Випущу я їх, щоб до мене ніхто не прикопався на прес-конференціях і так далі, щоб мені ніхто не, не нарікав на те, що я там їх тримаю. Він їх випустив, вони заграли. І Динамо забили два м'ячі. В будь-якому випадку це дало активність, це дало результат. Але пізно, потрібно було раніше, ще, ще на шістдесятій хвилині випускати цих футболістів. Тоді, можливо, був би результат якийсь кращий. І Динамо зберегло б якісь шанси на те, щоб з третього місця вийти. А так провал. А так Динамо Київ тупо провалює матч. Найкращий гравець, я вважаю, ну, звісно, Гармаш, тому що він два м'ячі забив, да, звісно. Але для мене ось це Ванат, який відкрився з іншої сторони і забив гол, і взагалі дуже активний був. Да, потім його замінили, він втомився, вийшов Бесєдін безтолковий. От. А так то, ну, мені сподобались ці заміни, мені сподобалося, що ми побачили нову кров і нових футболістів. Але Динамо повністю, це, це не відміняє факту, що Луческу повинен йти. Я хочу вам це наголосити, що Луческу повинен піти. Це звільнення, чисте звільнення. Команда не виконала взагалі завдання ніякого. Третє місце чисте повинно було бути. Третє місце чисте повинно було. І це друга команда У П Л не може обіграти АЕК два рази. АЕК два рази не може обіграти друга команда української прем'єр-ліги. І Луческу на прес-конференції знову нахвалює суперника, каже, що це дуже організована команда, що це команда, яку дуже важко обіграти. І він говорить, що на нас далі чекає шлях в Україну, цілий день ми будемо в дорозі і так далі. У неділю ми зіграємо матч в чемпіонаті, наступного дня знову перетинаємо кордон і їдемо до Фенербахче. Дуже важко проводити у дорозі по десять годин кілька разів на тиждень. Сьогодні гравцям не вистачило фізичної сили, але в технічному плані команда мала непоганий вигляд, каже Луческу.
При тому, що команда позбавлена можливості постійно тренуватися. Шкода, що нам не вдалося вийти з групи, каже Луческу. Вважаю, що ми на це заслуговували. Фантастика, що АЕК вийшов із групи до Ліги конференцій. Вони цього дуже хотіли, і їм це вдалося. Вітаю їх із цим, сказав Луческу. Щоб ви розуміли його коментарі. Ну, як підсумок, позорний сезон, без шансів, тому що ми програли АЕКу і зіграли з ними нічию по очним зустрічам. Навіть якщо АЕК програє, Динамо обіграє Фенербахче, у нас буде по чотири очки. АЕК по очним зустрічам буде на третьому місці знаходитись, тобто вони вже виходять із групи. Друзі, це повний провал, звісно, ми цього навряд чи очікували, що таке станеться, але це сталося з нами. Це говорить про те, що наш футбол йде донизу, на жаль. І Динамо Київ нам в цьому сезоні на це указало. Тому потрібно робити висновки Суркісу, потрібно робити висновки всім. І футболістам також. Я не кажу, що тільки Луческу винен і там президент. Футболісти також винні в цьому. Але можна було цього не допустити. Можна було. Як? Ну, деякі команди бачать це відразу. Лейпциг програв чотири один Шахтарю в ЛЧ. Вони відразу звільнили, поміняли тренера, і вони зараз на другому місці в Лізі чемпіонів. Університеті, пам'ятаєте? Зміна тренера перед матчем відповіді проти Зорі. Університаті, яка програла нашій Зорі. Університаті з новим тренером відразу виходить і нас обігрує. І вибиває нас з Єврокубків. Ось до чого призводить зміна тренера. А ось до чого призводить стагнація. По Динамо все. По Дніпру один я хотів би максимально коротко, тому що, ну, матч насамперед був не дуже цікавим, якщо чесно, по грі, по тому, як це все відбувалося. Перший тайм, ну, один нуль. Дніпро один я вітаю. Вони вийшли з групи точно вже. З другого місця, з першого, вже не важливо, хоча дуже важливо все-таки з першого вийти і обіграти АЗ, але це буде вже в шостому турі, будемо болівати в будь-якому випадку. Але доволі впевнено, Дніпро один є в першому таймі, забили свій момент, Піхальонок з дальньої дистанції красивим ударом влупив в дальній кут і крученим таким ударчиком, несподіваним для голкіпера, забив м'яч. І Дніпро один все-таки перемогли цього суперника. Ну, тут статистика в флешскорі, я не знаю, чи вона наскільки правильна, але ось так. Ну, Дніпро один перегравав. І, чесно кажучи, ну, по Аполлону я так подивився, за весь матч Аполлон жодного стовідсоткового моменту не створили. Хоча там, ну, вони там нагнітали, навішували щось. Макс Валеф, до речі, впевнено зіграв. Це перший матч Макс Валефа, де жодного ляпа. Жодного. Ну і, щоправда, жодного стовідсоткового моменту у суперника. Ось тут все для нього склалося дуже вдало. Але по Дніпру один скажу, що команда ось на рівні Вадуца, Аполлона все-таки подивіться, як виглядає. Більш-менш, мало втрат, хоча з Вадуцем були проблеми, ми пам'ятаємо, да? Але, тим не менш, команда заряджена. Е, видно, що в команді є гра, але видно і втому. Видно, дуже сильно було видно втому у футболістів. Довбик не забиває третій матч поспіль. Вихід чотири в один не реалізували, в кінці могли два нуль робити. Довбик там трішки пожалів м'яч, хоча й віддав передачу, але там не забили фактично в пусті. Ну, тобто, <clears throat> команда втомилася, в команди в цьому матчі три голкіпери в запасі, взагалі сім футболістів, із них три голкіпера.
Проблеми з ротацією, проблеми з травмами, команда втомилась, але дуже добре, що це все не посприяло тому, що Дніпро один пішов би на спад. Поки що все стабільно, більш-менш, але в будь-якому випадку спад десь буде. Чим в чемпіонаті, чи, можливо, з А З він буде. Но спад буде, тому що команда реально вже наїлася матчами, одним складом грає, втомлена, складно. Я дуже радий за цю команду. Головне, що ми вийшли, головне, що ми вийшли з групи, головне, що у нас дві команди в Єврокубках. Шахтар, чи то Ліга Європи, чи то Ліга Чемпіонів, неважливо, і Дніпро один Ліга конференцій далі. Тобто будемо вже чекати, звісно, матчу з А З, а далі жеребкування, де там, з ким і як Дніпро один буде грати. В будь-якому випадку це класна пророблена робота Кучера в Єврокубках. Я вважаю, класна, тому що команда вийшла, команда виконала завдання вийти із групи. Це найголовніше. Гроші заробили, більш-менш, да, три перемоги, одна нічия, ще є шостий матч. Тобто будуть шанси. Ну і тепер точно робимо висновок по тому, що, ну, напевно, Дніпро один може стати дійсно другою силою зараз і зайняти місце Динамо, тим більше таке Динамо, яке, ну, не може фактично ні в Єврокубках, ні в У П Л. Тому, на жаль, ось такі різні емоції. Да? Два клуби, здавалося б, з України, і, здавалося б, ми, ну, да, два клуби підтримуємо, але ось такі різні емоції ми бачимо зараз і у Циганкова, і у Довбика. Я думаю, дуже символічно було поставити їх. І дуже шкода, да, Динамо, але вони на то заслуговували, на жаль. Така гра нікуди не годиться. Дніпро один вітаємо з проходом. Будемо дивитися далі. Дійсно, в Дніпра один є також проблеми в захисті, але сьогодні вони не так були видні, тому що Аполлон повністю безтолкова команда. Чесно, нічого не створили. От, і будемо надіятися на гарний жереб. Тому вам дякую за перегляд, друзі. Пишіть ваші відчуття від Динамо і Дніпра один в Єврокубках. Ставте лайк, звісно, підписуйтесь на канал. Чекайте інших прямих трансляцій відео на цьому каналі. Всім до нових зустрічей, друзі.